Ну що, як ви бачите, я посапала свою картопельку, дуже файна, дуже гарна у мене картопелька. І знаєте що, тішилась, що нема жуків. Боже, думаю, яка прелість, яка красота. І коли я почала сапати, що я побачила? Дивіться. От вона красота. Але я озброїлась, я це вже знала, я знала, що таке буде. І сьогодні я вам розкажу, яким саме препаратом я буду обробляти свою картоплю, щоб захистити від усіх всіх шкідників. І поки я буду ділитися з вами цією цінною інформацією, не забудь підписатися на мій канал та поставити лайк. А ще зайдіть на мою сторінку, тому що там дуже багато корисного про сад та город. Всі ми знаємо цього шкідника на картоплі в обличчя. Доросла особа колорадського жука не їсть листочки. Знаєте, що він робить? Він висаджує свої яйця, личинки. Ці личинки розлуплюються і потім вони картоплю знищують по самий скелет. І якщо вчасно ви не будете боротися з цим колорадським жуком, ви можете залишитись без урожаю. Сьогодні я буду обробляти свою картоплю таким препаратом, як Ампліго. В Ампліго є фасування 4 мл, 40 мл та 100 мл. 4 мл ми розводимо на 10 літрів води. Це в нас виходить 1-2 сотки. Ампліго – це інсектицид широкого спектру. Цей препарат працює по дорослим шкідникам, їх яйця, маленька та велика гусінь та лялечки. Також Ампліго працює по широкому спектру шкідників як плодово-ягідної, так і овочевих культур. Діючі речовини мають два механізми роботи проти шкідника. Це блокування центральної нервової системи та блокування роботи м'язів шкідника. Ампліго себе зарекомендував стійкістю до змивання опадами. Оптимальний термін застосування цього препарату – це відкладання яєць або поява личинок. Строк очікування після обробки має скласти 20 днів. Також цей препарат дуже ефективний проти совки на томатах та листогризучих совок. До речі, Ампліго сумісний з більшістю фунгіцидів для відповідних культур. І як завжди не втомлююсь вам нагадувати про те, що ми обробляємо наш сад та город до 10 ранку або ж після 18:00 ввечері. І остерігайтесь підробок. Купуйте краще або ж напряму у виробника, або у спеціалізованих магазинах.